Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Я бажаю поділитися свідоцтвом, яке сталося в моїй сім'ї. А перед цим бажаю зачитати перше післання апостола Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. Перше післання апостола Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Слава Богу, брати і сестри! Як приємно, і коли я читаю ці слова, брати і сестри, Бог покликав мене із темряви в дивне світло своє. Для чого? Щоб звіщати чесноти Його. І сьогодні, брати і сестри, я бажаю звіщати чесноти нашого Бога. Йова, книга Йова, тридцять третій розділ, другий вірш каже: «Ось я стой, уста свої відкриваю, в моїх устах говорить язик мій. Простота мого серця – слова мої, і висловлюють ясно знання моїх уст. Дух Божий мене учинив, і оживляє мене всемогутнього подих». Шостий вірш. «Отож Божий і я, як і ти, з глини витиснений, теж і я». тридцять другий розділ, вісімнадцятий вірш. «Бо я повний словами, дух мого нутра докучає мені. Ось утроба моя, мов вино невідкрите, вон, вона тріскається, як нові бурдюки. Нехай я скажу, і буде легше мені, нехай уста відкрию свої і відповім. На особу не буду уваги звертати, не буду підлещуватись до людини, бо не вмію підлещуватись». Брати і сестри, я бажаю сьогодні поділитися свідоцтвом, яке у мене на серці. Брати і сестри, як ми прочитали, як свого часу говорив Елігу, так і я сьогодні не можу мовчати, бо мова моя, каже, переповнює мене. Мова прославити разом з вами ім'я живого Бога. Я бажаю засвідкувати, що сталося в нашій сім'ї. В цьому році, дві тисячі двадцять другому, на початку цього року, ми знали, що Бог дає нам ще один подарок в нашу сім'ю. Це четверте дитя. Пізніше ми знали, що це має бути донечка. І ми дуже раділи і чекали її народження. Розпочалася війна, і її народження Бог дав двадцять третього серпня. В час, коли була надзвичайні тривоги, і дуже часті тривоги, і ми з Наталкою в бомбосховище, з бомбосховища знов на роддом, знов бомбосховище, і в день, може, три-чотири рази. Інколи Наталка дзвонила і казала: Назар, а зараз бігти чи може остатися, вже, вже настільки важко, а їй вже от-от родить. І Бог явив чудо, браті і сестри, що вона народжувала між повітряною тривогою. Слава Богові, в нормальному родзалі при нормальних умовах.
І, брати і сестри, Бог дав народитися нашій четвертій дитині. Ми її назвали Іринкою, і ми бачили це народження прекрасне, благословенне. І кожен раз, коли народжуються в нас дітки, я, браті і сестри, аналізую, думаю, Господи, це чудо Твоє. Я вже говорив і хочу повторитися, із невидимого зерна утворюється шедевр Божий. За дев'ять місяців, брати і сестри, цей шедевр він вміє бачити, він чує, він має свій розум і аналізує. І скільки медиків або дослідників людської, людського тіла, вони вникають в клітину, і вони бачать, що сама клітина складається з цілого механізму. Я не раз думаю за серце наше і думав собі, невже кров заставляє серце битися? А може серце заставляє кров рухатися? І знаєте, ми слухаємо і думаємо, справді, то ж серце рухає кров. А що заставляє серце битися? Де початок його? Звідки він завівся? Де та іскра, яка дала життя йому? І, браті і сестри, коли ми починаємо вникати, що таке є людина, і як Бог шедевро, шедеврально зробив її за дев'ять місяців, це не років дев'ять, і не дев'яносто років він творить її. За дев'ять місяців в утробі матері створюється просто превосходство Боже. І воно народжується на цей світ. Браття і сестри, я не раз аналізую творіння наше людське, як ми будуємо щось, створили певний автомобіль люди, зробили телефон, і ми дивимося, ну справді шедевр, але це створилося віками. А Бог робить надзвичайне за дев'ять місяців. І, браті і сестри, в нас народилася Іринка. Коли вона в нас народилася, певні треба обстеження, щоб виписати з роддому, і ці обстеження певні лікарі робили. І коли провіряли слух нашої доньки, то лікар побачив, що одне ушко, воно не дає чіткого сигналу. А на друге, яке провірялося, то взагалі немає сигналу. Я не знаю, може цей лікар, щоби не говорити дружині моїй, що ваше дитя не чує, то сказала, що ну, вона рухалася, ну, і, можливо, по причині, що вона рухалася, не може обстежити друге вухо. І нас виписали, але ця лікарша попросила, що коли ми підемо додому, звернутися до дитячого лікаря, щоб дали нам направлення на обласну лікарню на повне обстеження півтора місяці. Обстеження слуху. Нашій дитині було півтора місяці, брати і сестри, ми взяли це направлення і пішли на обстеження. Перед цим ми братським хором, як ми свідкували, їздили на Чернігів, і я свідкував про чудо Боже. Мені дали пісню, до якої треба було говорити вступ. Хіба можна в Бога вірити, коли не бачиш ти? І каже, ця пісня, що каже, всі люди задаються, а де той Бог? І інколи, каже, ми стоїмо, а де той Бог? У нас війна в країні, де той Бог? І я говорив вступ до цієї пісні, і так само Бог положив на серце говорити, який Бог чудесний, як Він сотворив нас, як Він все дав нам. І ви знаєте, браті і сестри, коли ми зробили там, не пам'ятаю, чи п'ятнадцять таких евангелізацій, я кожен раз свідкував, що Бог живий.
Я кожен раз говорив, що в його наші долі в руках Його. Я кожен раз свідкував про те, що народження наших дітей не наше старання. Він пильнує за всім, скільки має волосин бути на голові, який має бути зір, який має бути слух. І в цей момент, коли ми повертаємося з Чернігова, ми пішли на обстеження з нашою донькою, і ми, знаєте, як кожен батько і мати, ми стараємося вірити, що буде все добре. Багато хто і чули про нашу, ми заявляли нашій церкві, ми заявляли по родинах, дехто знає нас, ми заявляли, щоб молилися, бо є певні переживання. І, браті і сестри, коли ми прийшли на обстеження, чисто, ну, як батько, я думав, Господи, ну якщо даже допущено Твоє, волі Твоїй дати переживання, ну хоча б, як лікар казав, хоча б, хай, якщо ну, одне вухо хай не чує, ну не два. І коли, я вибачаюся, коли ми прийшли на обстеження, лікарша зустрічає нас, я розумію, з тим, що в попередніх, там, не знаю, сто дітей проходило, і всіх слухом все добре. І вона зустрічає нас так само, що яке було народження, слава Богу, легке, ну, порівняно легке. І вона каже, давайте дитинку, вона бере апарат в ухо, каже, в роддомі один є апарат, в мене другий, і мій лічний, каже, є третій апарат, який провіряє слух. І вона провіряє нашої доньки слух, а, а сигналу нема. Я думаю в своєму серці, думаю, Господи, може це те вушко, що лікарша сказала в роддомі, що воно не чує. Ну аж друге, друге має дати сигнал. І коли це лікарша каже, давайте друге провіримо, і друге вставляє, і там певний сигнал, і воно вищитує, виміряє, а нема сигналу. Ви знаєте, браті і сестри, пережити момент, коли тебе троє перших дітей нормальний слух мають, гарно розвиваються, і четверта твоя дитина, вона є глухою. І ця лікарша каже, почекайте, я піду візьму свій апарат, він ніколи мене не підводив, він точно завжди. І певна як надія. Ми сидимо, чекаємо, вона приносить цей апарат, вставляє в вушко, а нема сигналу. Вона в друге вушко каже, ну хоча б одне. І нема сигналу. Браття, сестри, і висновок, що твоє дитя не чує. Нам дали це заключення і сказали явитися через на три місяці, як буде дитині, щоб обстежити її. Прийняти інформацію, що твоє дитя є без слуху. Я, браті і сестри, навчався в школі, і в мене є друг, який не має слуху. Я знаю, як розвивається дитина, яка не має слуху. Які її перспективи, які переживання. Трошечки я знаю.
І, знаєте, довго не треба думати, щоб уявити свою доньку в двадцять років, тим більше в сорок, і кому вона буде потрібна, і все остальне. Це просто мить, хвилина, секунда. Коли це все, браті і сестри, дні проходили, і ми мали цю інформацію, ти вдома, ти перевіряв. І в нас буквально, мені здається, два тижні перед нашим народженням моя сестра з швагром Сергієм, вони народили, їх теж донечка Ноемінь, Наомі. І вони народили доньку, і я приїжджав до них, а вона просто на шелех, на скрип абсолютно реагує, вона мгновенно обертається. Я зразу дивився інформацію, думаю, Господи, а коли дитина починає чути? А вона, виявляється, починає чути в шістнадцять-вісімнадцять тижнів в утробі матері. Вона чує стук серця мами, вона чує голос. І далі вона чує абсолютно все, зовнішній світ. Звісно, вона, ну, із-за того, що водить, то вона чуть глухіше чує, але вона розвивається. Тому, коли дитина народжується, вона відчуває звук матері, вона обертається, де той звук, вона знає, що то її мама. А в нашому випадку, браті і сестри, наша Іринка, вона лежить. Що тато говорить, що мама говорить, що будь-то говорить, і в неї, її зовсім це не цікавить. І ми мали це велике переживання, коли нам дали заключення, що наше дитя хворе, воно не чує. Коли я, бувало, підглядів дитину, і Наталки не було, думаю, ну про віру, ну я ж, знаєте, завжди хочеться вірити, що все добре. І я вже шукав дзвінки предмети, я вже стукав, я вже і кляцяв, і хлопав, і все. Думаю, Боже, ну хоча би хай би ну, моргнула, хоча би щоби трошечки дала знать, що глибоко десь там вона чуть-чуть чує. Але все даремно, браті і сестри. І день за днем, коли ми почули цю новину, ми обходили своє життя з Наталкою, ми каялися перед Богом все, що могли згадати, свої, свої долі, своє ходіння перед Ним. Ми заявляли в нас, в нашій церкві, вас просили молитися. Ми просили, брати і сестри, в родини, щоб наші родини також брали піст і молилися. Ми пост брали за нашу Іринку. І велике бажання було прийти на братерську, щоб браття диякони з пресвітером помолилися за елеопомазанням. І як Яків каже, хто хворіє, хто із вас, нехай покличе служителів, і молитва віри уздоровить. Браті і сестри, ми це все звершували по Слову Божому. Ми прийшли в братерську, була звершена молитва, і ми йшли з нашою Іринкою з вірою, що, Боже, ти маєш явити чудо. Брати і сестри, коли далі йшло життя, і ми кожен день, це не просто, знаєте, буває, якщо я уїжджаю на роботу, я трохи забуваю про це, я займаюся справами, і воно, в принципі, мені легше, а коли Наталка кожен день, вона з нею, вона годує, передіває, все інше, вона чекає той момент, коли це дитя почне чути. Коли це дитя почне реагувати, як нормальні діти, попередні три наших, які швидко реагували на звуки, які звучали. І ми, браті і сестри, Бог дав бажання піти ще до лікаря з нашої церкви, який обстежив наше дитя. Він глянув, є певні, каже, нюанси по слуху. Але, браті і сестри, кожен, хто до нас дзвонив і підбадьорити нас, кожен шукав слова підбадьорення і вселити віру. І цей брат каже, не переживайте, хіба ви не знаєте, до кого йти.
Браті і сестри, як приємно є, коли є діти Божі, які тебе підбадьорюють, які говорять тобі слова надії. Я розумію, браті і сестри, між бажанням і вірою є різниця, але вона дуже тонка. Між тим, що ми можемо сказати людині, що все буде добре, і між тим, що ми віримо, що все буде добре. Здається, дуже тонка грань. Але коли людина говорить з вірою, ти духом це відчуваєш. І цей чоловік, брат наш, каже, не переживайте, ми ж віримо в того, який може абсолютно все. Браті і сестри, і я переконливо в те знаю, кажу, Господи, я знаю, що Ти можеш все. В нашій сім'ї, в нашій родині ти творив великі чудеса. Ти робив великі чудеса, Боже, і я знаю, що ти можеш зцілити нашу Іру, але я не знаю, чи у волі твоїй це зробити. Браті і сестри, ну, ми роздумали про, з Наталкою про це, ми вірили, що Бог може все і віримо. Але ми казали, Господи, ну ми не знаємо, чи воля Твоя, щоб це дитя було здорове. Браті і сестри, і ми жили далі і почали після молитов, які були звершені в нашій церкві, ми почали зауважити, що наше дитя починає чути певні слухи. І вона починає реагувати. І ви знаєте, браті і сестри, в нас багато хто питали, що там з Іринкою. Ми молимося, ми постимося, ми переживаємо, що з Іринкою, підбадьорювали нас, укріпляли віру нашу. І щось сказати стверджувально, я в серці своєму положив таке, кажу, Господи, Ти дав заключення лікарів, що вона глуха. Інколи, говорячи людям про стан нашої дитини, деякі люди мені казали, Назар, не говори, що вона глуха. Але, браті і сестри, в мене на серці, і так я вірю від Бога було, я кажу, дивіться, якщо вона є глухою, то вона є глухою. Я б хотів би знати, якщо вона глуха, що мені робити? Якщо вона є здоровою, я хочу знати, вона є здоровою. Я хочу прославити Бога, який допустив хворобу і зцілив хворобу. Знаєте, по чисто по-батьківському хочеться загулювати, що твоє дитя здорове. Хочеться на неї дивитися і казати, вона є здорова. Але глибоко в душі ти бачиш, що реакція дитини не така, яка нормальною має бути здорової дитини. І, браття, сестри, і цими днями, десь в середу, я думаю, я купляв деякі е, матеріали собі на будинок і свідкував людині, яка продавала мені про Божі чудеса. І я стою, кажу, їй, ну, мова йде, бесіда йде в нас, і я кажу, що Бог сильний. Мій брат, кажу, був інвалід, хвороба Пертеса, немає костомахи в стегні. Друга фотографія, кажу, він показує обстеження, є костомаха. Лікарського втручання ніякого не було. Сьогодні він приходить в військкомат, він показує хвороба Пертеса і Бог ісцелив. Його списують від армії по причині, що такого не може бути, хоча він сьогодні здоровий. І я свідкую їй про такі чудеса Божі, а сам кажу, Господи, я говорю, що ти Бог всемогутній, а моїй сім'ї, моєї доньки немає слуху. Я, браті і сестри, не раз молився і казав Богові тако, Господи, Не від автокатастрофи, не від якоїсь хвороби в неї це сталося. Боже, я знаю, що Ти даєш дитину, народження, зачаття дитини і народження, від Тебе це походить. На певний час Ти знаєш, для чого має народитися в моїй сім'ї дитя. Ти знаєш, яким воно має бути служителем, як воно має славити ім'я Твоє. І, браті і сестри, коли я говорив Богу ці слова, я кажу: Господи, я ж прекрасно знаю, що я не трудився не над красотою дитини, не над ростом дитини, я абсолютно не прикладав ніякого зусилля. Боже, я знаю, що це Твоє творіння. І якщо Ти допустив, що воно не чує, я знаю, що владі Твоїй сказати слово, і вона буде чути. Браті і сестри, я коли молився тако, я щиро вам говорю, як я з Богом розмовляв, я кажу: Господи, бажання як батька, щоб воно чуло. Бажання як моєї дружини Наталки, щоб воно чуло. Господи, скажи лише слово. І, браті і сестри, коли ми так перебували в молитвах, коли я так спілкувався з Богом, браті і сестри, я досліджував, яке то вухо. І я, знаєте, коли аналізував, що та голова, як мій кулачок, і в тому кулачку є молоточок, який подає звук. Я кажу: Господи, це твій шедевр, сотворити настільки все мініатюрним, і щоб воно працювало. І, браті і сестри, я розумів одне, що тільки від Бога ждати милості. І те, щоб наше дитя було зцілене тільки Ісусом Христом. І коли, браті і сестри, в середу я свідкую цій людині про милості Божі, а сам маю переживання, шістнадцятого грудня ми поїхали на обстеження в обласну лікарню. Приїхавши в той саме відділення, в той самий кабінет, та сама лікарша нас обстежувала. Згадавши все, відкрила документ і написано, що немає слуху, немає сигналу. І вона, браті і сестри, бере цей апарат і каже: ви пам'ятаєте, щоб дитина мала слух, потрібно, щоб чотири стовпчика, які загружаються, наповнилися. Це дитина має повний слух. Краще, каже, якщо чотири, якщо три, це теж добре, якщо два стовпчика, це вже немає. І знаєте, цей момент, коли ти молився, коли ми постилися, коли ми несли на руках молитви наше дитя. І ти тримаєшся і кажеш: Господи, во владі Твоїй дати і забрати. Казав Йов, чи тільки добре приймати з руки Господньої. І в цей момент, браті і сестри, коли вона вставляє цей апарат і загружаються ці стовпчики, один загрузився, другий загрузився. І така пауза десь дві секунди, але вона здавалась такою довгою. І потім пішла третій стовпчик, четвертий стовпчик. Я казав: Господи, да це чудо Твоє. Я вже, браті і сестри, змирився з тим, кажу: Боже, хай хоч одне вушко. Вже думаю, Господи, не треба, як один, знаю, пророк молився, його Гриць Хопнівський каже: Господи, вже не на сто відсотків, дай на сімдесят хоча б очі, і Бог йому дав на сімдесят, він каже, що ж було сто Бога не просити. І якось так в мене, браті і сестри, я стою і кажу: Господи, я вже згідний на одне вушко, щоб воно чуло. Але, браті і сестри, коли вона вставляє друге вухо, І ці поділки починають підніматися, і всі чотири піднімаються. Браття і сестри, це чудо Боже. Слава Ісусу Христу! Браття і сестри, як ти бачиш, який Бог милуючий. Я розумію, що я не святіший, я розумію, що моя сім'я не праведніша. Я розумію, що це молитва церкви і відповідь Божа на нашу потребу. Алілуя! І Бог явив таке чудо. Ця лікарша, вона тримала і каже, почекайте, давайте ще раз обстежимо. Вона ще раз, бо вона бачить заключення, що це дитя не чуло. І вона робить ще раз обстеження і всі поділки. І вона прославляє нашого живого Бога, каже, слава Богові, це чудо, брати і сестри. І заключення, вона чує. Слава Богові, брати і сестри. Я ділюся цим свідоцтвом сьогодні з вами, з тобою, бо я знаю, що в нашій церкві є переживання, і може у когось вже віри немає, що Бог чує наші молитви, брати і сестри, Бог чує наші молитви, Він відповідає. І в Матвія, і що сказав Ісус? Він каже, що по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Слава Богу, брати і сестри. І сьогодні я хочу тебе підбадьорити. Сьогодні я свідкую, що Бог живий і дає свою силу на ісцілення. Слава Богові. Дорогі брати і сестра, не бійся заявляти про свою хворобу. Не бійся заявляти і говорити про свою фамілію, що в твоїй сім'ї є проблема. Чому? Бо коли Бог явить чудо і милість, ти станеш свідком того, що Бог сильний і зціляє. Тоді ти станеш перед живими на цій землі і скажеш, ось хвороба, а ось ісцілення, яке дарував Господь. І, браття і сестри, давайте в цій молитві ми прославимо нашого Бога і попросимо, щоб Бог дав милість в сім'ї, в яких є переживання з дітьми. Можливо, є переживання з слухом, можливо, є переживання з очима, можливо, є болі і страждання, які переносять діти, і, можливо, є переживання іншими хворобами. Ми в цій молитві звернемось до нашого Бога, а Він сильний, каже, коли двоє, а в нас, браття, сестри, тисячу, зголосяться за справу, то Отець мій Небесний благословить. Ми в цій молитві станемо і прославимо нашого Бога. Амінь.